Доброго дня, колеги. Хотілося б нашу конференцію все-таки тримати в експертному руслі. Насправді, працюючи в Міністерстві економіки, я дуже часто стикався з ситуацією, коли, ну, наприклад, намічається там якась проблема, там спад промислового виробництва чи спад інвестицій в основний капітал. Що б такого нам зробити, сидять в міністерстві? Ну, треба підписати угоду про вільну торгівлю з ким-небудь. Ну, хто в нас там ще не підписаний? Сінгапур, давайте з Сінгапуром підпишемо, давайте те підпишемо. От. Таке часом ставлення, скажімо, до таких документів, яке існує і в уряді, воно насправді ще гірше у бізнесу. Тобто сьогодні будемо ми доповідати, от, і я, забігаючи наперед, хочу сказати, що при тому, при всьому, скільки людей на Майдані, яка критична ситуація політична, а опитування показало, воно закінчилось не так давно, що 70% представників бізнесу не знають ні тексту угоди, ні навіть приблизно її змісту. От. Ну, до речі, це стосується і угоди з Митним союзом. Тому сьогоднішня конференція, вона для мене абсолютно потрібна. Я абсолютно не переживаю з точки зору термінів, скажімо, підписання, тому що це фундаментальна робота по реформі України, і це просто шанс реформуватися. Ми всі знаємо таке поняття, як SWOT-аналіз. Можливо, зараз воно там трошки вже менше використовується, але ми знаємо, що у тому колі, коли ми кажемо SWOT, завжди загроза, threat, вона переходить в силу. В той же час можливість може перейти в загрозу. І ми завжди, коли щось робимо, ми не повинні розглядати це, скажімо, ну, точково або навіть лінійно. Ми повинні розглядати це комплексно. І все, про що ми сьогодні будемо говорити, це як opportunity може стати threat, як можливість може стати загрозою, в той же час, як загроза може стати силою. От. В такому ключі, на такому позитиві я хотів би почати Почати, якщо можна, на екран. В принципі, у вас більш-менш у всіх є саме дослідження. Не можу не сказати про Міжнародний центр перспективних досліджень. Серед його успіхів 2005 рік успішний мозковий центр по варіанту глобальної мережі розвитку, 2008 рік був успішний. Вчора теж у нас був невеликий успіх. Ми попали у список разом з центром Разумкова можливих євроінтеграторів, а значить ворогів, скажімо, певної частини регіоналів, які опублікував главком. Так що я вважаю, це теж на сьогоднішній день певне досягнення. І МЦПД засновувався як комплексна інституція, і я сподіваюся, що він буде продовжувати розглядати комплексно, не будучи звинувачуваним у якихось, скажімо, пристрастіях, от, в якихось заангажованостях, які не стосуються наукового підходу. Отже, спочатку я представлю стислий опис дослідження, потім ми представимо вплив створення зони вільної торгівлі з ЄС на загальноекономічні показники і на окремі галузі. І потім дуже цікаве дослідження, яке унікальне на сьогодні, ще ніхто до нас його не робив. Якщо ці попередні дослідження, я зараз про це скажу, їх робили і пан Емерсон з 99-го року по Україні і ЄС робилися дослідження за цими методиками, вони відомі. То це методика, яка є, скажімо, нашою, і ми сьогодні побачимо, як ви її сприймете. Отже, я спробую читати, щоб бути коротшим. Вибачаюсь, це не тому, що я не знаю теми, а тому, що спробую вкластися. Мені дали 15 хвилин на все, я просто не знаю, як це все зробити. Вже 10 залишилось. Тоді я пропускаю вступ, я вже про дослідження сказав, що з 99-го року проводилися дослідження, і вони чим ближче до підписання угоди, як ми бачимо там в 2013 році, тим гірші показники виявлялися. Скажімо, до вступу України до Світової організації торгівлі Можливості, які надає угода вільної торгівлі з Європою, вони були дуже, дуже привабливими. Після того, як Україна, і це показували дослідження, після 2006 року, коли вже стало ясно, на яких умовах Україна приєднується до Світової організації торгівлі, ці дослідження стали менш оптимістичними. Ну а останні, особливо в цьому році, почалася, коли вже політична і політтехнологічна істерія, ми вже побачили, значить, багато як досліджень, так і псевдодосліджень, які показували, скажімо, ну, з двох сторін. Хтось сказав, що дуже добре з Європою, хтось сказав, що дуже добре із Росією. Ну і останні винаходи 160 мільярдів, які тепер перетворилися вчора уже в устах прем'єр-міністра в 20 мільярдів, і вже звучить цифра 10 мільярдів. Це останній винахід, так сказати, науки, який я коментувати буду пізніше. Ми готуємо, в принципі, свій коментар. Дуже, дуже добре, що є такі гарні можливості попрацювати. Отже, те, що я вам сказав, починається дослідження, ви там бачите його на перших сторінках, стан торгових потоків і структура торгівлі між Україною і ЄС, стандартне дослідження, по ньому я скажу наступне, оскільки я буду доповідати, то я зразу вам скажу в самій моделі. Порівнюється експорт з Європи до України і експорт з України до Європи, ну, відповідно, там це є імпортом. Порівнюється, наскільки вони комплементарні, тобто схожі, наскільки вони відмінні. І в чому можуть бути переваги. Ну, ні для кого не є секретом, і дослідження наше теж це показує, що український експорт до Європи є сировинним, український експорт з Європи до України є технологічним. І це є проблемою для України в тому сенсі, що ми зафіксовані як сировинний якби, постачальник, але це є великою можливістю. Перш за все, Європа не конкурує з нашими товарами, які ми вже поставляємо, і не буде конкурувати у умовах зони вільної торгівлі. Це означає, що ми фіксуємося з цим експортом і можемо спокійно розвиватися. Це складає третину, якби, і можемо спокійно розвиватися в інших секторах. Що стосується Європи, то цей високотехнологічний експорт, він теж зафіксований і, ну, знадобиться великий час, 10 років, не менше, для того, щоб почати змінювати структуру. Але далі ми покажемо, що це є можливим. Далі у нас є дві моделі. Ми застосували теж відому економіко-математичну модель, яка використовує систему національних рахунків. За допомогою неї ми розглянули три сценарії, про них зараз Крістіна буде розказувати.
І наступним була модель, наступною була модель рівноваги, яка показувала часткової рівноваги, яка показувала не економіку в комплексі, а кожну галузь. Звичайно, це кожна математична модель має певні обмеження. Ця модель має обмеження в тому, що не розглядається взаємовплив галузі на галузі, як це в загальній моделі загальної рівноваги, а розглядається тільки кожна галузь окремо. І нарешті Віктор Мазярчук представить вам те дослідження, яке є, ну, родзинкою, скажімо, цього дослідження, тому що воно ще не розглядалось. Ми його вже обкатали і в Варшаві, і в Брюсселі, і в Вільнюсі, якби на різних конференціях, пов'язаних з цим. Зразу вам скажу, що воно сприйнято схвально, тобто такий напрямок думок правильний. Тому сьогодні я вже казав, що ми хочемо побачити, як ви сприймете. Ну, я передаю слово Крістіні.